Доброго дня, шановні, вітаю вас, хто присутній сьогодні на вебінарі. Тема нашого вебінара – лазерні технології в естетичній гінекології та дерматокосметології. Мене звати Добрянська Наталія Олексіївна, я сертифікований лікар клініки Haborets. Також працюю з дві тисячі п'ятого року в напрямку дерматокосметологія. Маю дуже великий досвід, також я сертифіковано викладаю в напрямку лазерної косметології та гінекології на сьогодні. Вже більше п'яти років маю досвід викладання для лікарів. І маю вже свій досвід, а також бачу дуже велику зацікавленість на сьогодні спеціалістів і накопичення знань в цій галузі, і хочу з вами цим поділитися, розглянути і розглянемо такі питання, як С О два лазерна корекція вікових та післяпологових змін вагіни, а також інші гінекологічні розлади і корекція їх за допомогою С О два лазера. С О два лазерний пілінг промежини, як так зване відбілювання промежини, також С О два омолодження шкіри та слизової в деяких ділянках тіла, С О два лазерне видалення доброякісних новоутворень на шкірі та слизових і інші питання. Ну, в першу чергу, давайте розглянемо, що таке лазер. Лазерні методи, да, це дуже таке сучасне направлення. І лазер – це ну, апарат. Апарат, який дає нам можливість керувати лазерним променем. Промень лазера не шкідливий для людини. Він в такому спектральному діапазоні, який не дає ніяких розладів стану здоров'я людини, не тої, яка використовує лазер для роботи, не тої, яка приходить на процедури, тобто пацієнтам. І повністю безпечні методи на сьогодні лазерні. Лазери поділяють на абляційні і неабляційні. І так як ми розглянемо сьогодні С О два лазер і процедури, які виконуються за допомогою цього прилада, то хочу сказати, що С О два – це абляційний лазер. Абляція – це випарювання, вапоризація, тобто пошкодження поверхневої ділянки шкіри чи слизової. С О два сучасні лазери якими обладнана клініка Haborets, мають дію фракційну. Що таке фракційна дія? Це пошкодження точково шкіри чи слизової з проміжками непошкоджених ділянок. Тобто непошкоджені ділянки є тим матеріалом, який дає змогу регенерувати тканинам найбільш потужно, і після цього викликаються ті прояви після процедури, яких ми очікуємо в процесі здійснення процедури. Безпека даного методу контролюється лікарем. І хочу сказати так, що якщо лікар дуже гарно знає свій апарат, вміє на ньому працювати, ви ніколи не отримаєте якихось ускладнень чи е, якихось впливів, які ви не очікували би отримати. Тобто ми забезпечуємо контрольовано безпечну дію лазера. Ну і ще хочу сказати, що спеціальні насадки, які ми використовуємо постійно перед, безпосередньо після процедури і перед процедурою, контролюються на стерилізацію і на стерильність, і це робиться повністю за допомогою таких розчинів дезінфікуючих, як Корзелекс, Інтрадез та інших, замочується маніпула насадка після процедури, витримується деякий час, потім проходить спеціальну стерилізацію в автоклавіруванні чи сухожарі, і в процедуру йде вже повністю стерильна насадка, яку ми розпаковуємо безпосередньо перед процедурою. Хочу вам продемонструвати. В нас вже є розпаковані насадки для того, щоб вам продемонструвати. І є ось така запакована. Тобто ми повністю стерилізуємо насадочку в спеціальному крафт-пакеті і використовуємо, вскриваємо безпосередньо перед процедурою для того, щоб безпечно зробити і якісну процедуру. Ось така гінекологічна насадочка. Ця гінекологічна насадочка має змогу працювати повністю на триста шістдесят градусів по всім стінкам вагіни. Тобто ми через оці отвіри так, діємо на передню і задню, а потім на бокові стінки вагіни. Тобто спеціаліст контролює дію лазера. І хочу ще продемонструвати насадку, яка використовується також інтравагінально при нетриманні сечі, інконтиненції. Ось такі насадки під'єднуються до апарату.
Після роботи зйомні, знімаються повністю і стерилізуються для того, щоб процедура проходила безпечно. Дуже зручне налаштування, налаштування сучасного апарату С О два лазера дозволяє коригувати як кількість точкового впливу, так і потужність самого впливу, і ми можемо робити як дуже-дуже сильний вплив на слизову, як вагіни, так і шкіри промежини і інших ділянок, так і ну, лайт-процедури, які, ну, наприклад, там застосовуються при краурозі вульви. Ем, ну, ще такі моменти, які я хочу підкреслити, що є на сьогодні дуже широкий спектр показів до даного, до використання С О два лазера. І підкреслю деякі з них. Ну, в першу чергу, це післяпологові вікові зміни стінок е, піхви е, і органів малого тазу. Е, це інконтиненція, тобто сеченетримання, е, таке невелике ем, мочевиділення при напрузі в черевної порожнині. Багато жінок на це скаржаться і багато жінок про це не розповідають, тому що це проблема, яка фіксується іноді у лікаря, при, коли ми просто проводимо огляд пацієнта і виявляємо це, ну, нібито воно не турбує пацієнтку, а воно є. І потім з віком скарга поширюється, зростає, зростає і може дійти до дуже неприємних ситуацій, коли жінка без кожноденної прокладки чи навіть прокладки, які використовують в період менструації, просто використовують, коли менструації немає, для того, щоб ця сеча, яка виділяється, кудись збиралася. Так? І за допомогою С О два лазера ми можемо це питання дуже швидко вирішити. Коли ми працюємо з таким питанням, так, в деяких моментах треба підключати уролога, тому що без консультації уролога, ну, такий стан ми не можемо пропустити, і на таку процедуру ми можемо і зробити таку процедуру, але чи буде вона пацієнту повністю задовольняти його, чи, ви, чи буде вона повністю робити то, що ми очікуємо від даної процедури. Буває стан, коли там післяпологова травматизація сфінктера уретри, буває стан, коли післяопераційна травматизація сфінктера та і інші там травми промежини, які можуть призвести до сечонетримання. Так, і це треба теж виключати. В деяких моментах треба прибігати до ем, сучасних методів діагностики, які дозволяють виявити, е, який стан на даний момент у пацієнта з е, уретрою, тобто чи е, слабкість зв'язок, чи слабкість м'язів, чи може є якісь розлади, які можуть дійсно потребувати хірургічного втручання чи іншого. Ем, ну, що хочу сказати ще. Ем, якщо ви прийдете до нас на прийом, ми повністю проведемо вам чекап здоров'я вашого на рік. Тобто ви можете пройти обстеження. І ще хочу нагадати, в нас є акційна програма, ви можете забронювати такий огляд обстеження і отримати спеціальну пропозиційну ціну. Ви можете пройти на сьогодні акційну процедуру гінекологічного С О два омолодження по акційній ціні. Це дуже-дуже буде приємно. І хочу сказати, ціни на сьогодні різні. Тобто від двадцяти п'яти тисяч гривень, починаючи, і може бути і десять тисяч гривень ціна на сьогодні, але ну, в кожній клініці різні ціни. Якщо ви хочете дізнатися, яка у нас на сьогодні ціна, бронюйте е, свою процедуру і отримайте свою скидку.
Посилання буде під відео і номер телефона. Телефонуйте, звертайтесь, все розкажемо і завжди допоможемо.
Угу.
Скільки потрібно процедури, який інтервал?
Процедур скільки потрібно? Ну, в кожному випадку потребує різної кількості процедур. Бувають випадки, коли одної процедури достатньо. Але частіше за все жінки звертаються, коли потрібно три і, може, і більше процедур. Три процедури – це стандарт курсу.
При чому потрібно робити?
І інтервал між процедурами місяць. Ну, тобто ми можемо зробити три процедури з інтервалом в місяць і потім раз на півроку повторювати такі от курси. Ну, це корисно буде і не тільки для того зсунути якісь скарги, але й підтримувати жіноче здоров'я. Ну, ця така процедура на сьогодні дуже-дуже корисна і на всі сто вона дає результат. На всі сто. Ще раз підчеркую.
Які, які основні показання до проведення даного методу?
Ну, як я вже сказала, так, релаксація, тобто послаблення стінок вагіни чи е, органів малого тазу. Тобто, коли є е, ну, ще не випадіння, але вже е, опущення органів малого тазу чи стінок вагіни, сухість вагіни, різні такі розлади в статевому житті, незадоволення статевим життям, порушення зволоження, порушення м, пружності. Наприклад, там деякі жінки скаржаться на е, розширене влагалище чи воздух, в повітря в влагалище е, під час статевого акту. Ну, е, є дані покази для процедури абсолютно, ну, всі, всі покази е, дійсно.
Дякуємо за цікаву розповідь. Спасибі. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях, телефонуйте, завжди будемо раді допомогти. До зустрічі!
До зустрічі!